Зазвичай стрес людина заїдає солодощами, цукерками, випічкою, булочками і таке інше. А іноді ще людина вживає енергетики або ще щось таке для того, щоб отримати хоча б якусь невеличку порцію несправжнього дофаміну. Тому організм страждає, набирається зайва вага, починаються проблеми або посилюються із печінкою, із шлунково-кишковим трактом. Звідси немає енергії, тому що всі ресурси всередині організму стрес вичерпує просто до дна. Лікарські таблетки лише гальмують центральну нервову систему, людина стає така повільна, неуважна, роззосереджена, а по факту стрес продовжує всередині все випалювати. У своїй групі відновлення здоров'я я навчила людей, які приходять на оздоровлення, працювати зі стресом, тому що навчилася керувати ним сама. Це програми, які допомагають відновити і зміцнити та оздоровити нашу нервову систему. Бо коли я вживала таблетки, коли не знала, що потрібно працювати із першопричинами, а не з симптомами, коли ти ходиш загальмована, пригнічена лікарськими засобами, а по факту стрес руйнує твоє здоров'я. Я прийшла до вбитої нервової системи. Це я про себе кажу, про свою власну історію. Так ось на сьогоднішній день я її відновила, тому що потрібно забрати напруження з центральної нервової системи, допомогти відбудуватися мієліновим оболонкам нервових закінчень. Потрібно налагодити свій водний режим, тому що під час стресу наш організм просить здебільшої води, і це має бути правильна вода, лужна, яка буде виводити захисний стрес. Саме таку воду я п'ю уже кілька років, і працює вона дуже гарно. А також вона допомагає нормалізувати всі внутрішні процеси в організмі, які на основі стресу також нівелюються. Покращився сон, психоемоційний настрій і розуміння, що якщо навіть ти перенервуєшся, то твоя нервова система одразу дуже швидко стає на міру. Ці програми допомагають зняти напруження, яке стрес накладає на серцево-судинну систему, заповнити дефіцити, які в організмі створив стрес і не тільки стрес, а також вирівняти гормональний баланс в нашому організмі, перестати захлинатися своїм кортизолом та адреналіном і вивести з організму залишки ось цих метаболітів. Через таку ситуацію люди у більшості бачать можливість вироблення гормонів радості в своєму організмі лише за допомогою солодощів. І це стає проблемою, це стає залежністю, з якою людина не може боротися. І в подальшому вона переходить в інсулінорезистентність, метаболічний синдром, а далі тягнуться наступні проблеми по здоров'ю. Тому, кому цікаво відновити своє здоров'я, психоемоційний баланс, гормональний баланс, позбутися зайвих кілограмів, змінити свої харчові звички на здоров'я, позбутися різних залежностей і мати гарний рівень енергії, здоровий сон, хороші відчуття, а також оздоровлену не тільки нервову систему, а і всі системи в організмі, і себе почувати нормально, мати ресурси і виконувати свої задачі по життю. Кому цікава така система, пишіть мені в особисті, мої контакти в описі.